Я вас вітаю! Сьогодні шосте серпня. Ми продовжуємо реалізацію ягоди. І біля кущика гібридна форма Басанті. Вона в цьому році дала вражаючі результати, гарне навантаження, великі грони з дуже великою ягодою. А по смаку він один із самих, самих хрумких, гармонійного смаку, хрустить, як огірок. Гібридна форма писанки Олега Михайловича Кишмиш Алегра. Він вже готовий. Ось в цьому році які гарні гроночки. Він має легенький мускат в смаку, ягода сочна, третій, четвертий клас безнасінневості. Кожен рік гарне навантаження, стабільна гібридна форма. Також будемо зрізати гібридна форма писанки Олега Михайловича Поле чудес. Він має в смаку легкий мускат, непогані грони, ягодка ось такого розміру, м'ясиста, шкірочка з'їдаємо. Це гібридна форма писанки Олега Михайловича Ямал. В цьому році має гарне навантаження, непогані грони, ось такого розміру ягодка, має в смаку виражений мускат. Це гібридна форма писанки Олега Михайловича Рекорд. Ця назва дуже підходить цій, цій формі, бо має ось такі рекордні грони, довгі, в смаку виражений мускат. Ягодка невелика, але грони довгі і важкі.
А це кущик гібридна форма писанки Олега Михайловича Геннадій. Він має гармонійний смак. Ось така ягідка, дуже хрумка. Ось. Сочна і хрумка. А це наша красунечка Динька, писанки Олега Михайловича. З кожним роком вона все більше вражає і вражає своїм навантаженням, своїми великими гронами, великою ягодкою. Ягодка м'ясиста, сочна, з легким мускатом. Дуже гарна форма. Гібридна форма писанки Олега Михайловича двадцять п'ять нуль дев'ять. Кущик молоденький, четвертий рік. Ось такі грони. Ось така ягодка. Ягодка хрумка, соковита, з отакою м'якотю, гармонійного смаку. А це новинка на нашій ділянці. Це гібридна форма кишмиш Казантіп писанки Олега Михайловича. Кущику другий рік. Ось показав нам такі сигнальні грони. Гронки великі, довгі. Ось така ягодка гармонійного смаку. І десь третій клас безнасінневості. Є рудименти, але вони зовсім м'які.